Ну що, хлопці, придбали вже косу, Lisicki, вісімдесят плече, новий кардан. Зараз будемо випробування робити. Японець на дев'ятнадцять самураїв. Ножі вчепили, ось така красавиця.
Лев
Чіпаємо кардан.
Лев! О, запускаємо.
Запускаємо. Чіпили кардан. Кардан сімдесят сантиметрів. Коса метр тридцять п'ять, плече вісімдесят. Ну, взагалі без нагрузки розкручує косу. Такий малюк японський. Ну, немає двойного щеплення, як говориться. Що там, Вова? Давай попробуємо покосити.
Треба відцентрувати по колесі. Так бо вона є задерта так оба.
Ні, та то, то зрозуміло.
Бач? Чайся ти вище, нижче.
То зрозуміло, Володь.
І треба вінтер
Я думав, що ти хоч трошки попробуєш.
і вінтер
Чекай, чекай, чекай. Ну от вона рівно, рівно йде тобі зараз е, тарілка з колесом. А тяги? Тяги так само рівно. Ну все.
Може навіть без того піде.
Там дуже на пару вітків ми закрутили.
Тут вот, а?
Так. Дуже до середини йде.
Ну зараз може поставимо ту штучку, я візьму.
Ну як пару вітків? Десь чотири-п'ять витка я крутанув. Ну все, супер.
Зараз вона хай буде так ніж, я зараз принесу.
Можна ще, ще подати сюди.
Ванька, я зараз принесу рейку поставлю.
Давай. Можна ще подати сюди, бо якщо коса зіграє вгору, буде пропуск. А так, в принципі, ніж заходить на колесо. Зараз ми відцентруємо і попробуємо так, покосити. Так, трошки її треба отак наклонити. Супер. Японець. Я вам покажу його самураї. Так, ну дивіться, дев'ятнадцять П С при дві з половиною тисячах обертів.
А то буде кусив.
Так, продовжуємо тягу от таким, такою скобкою. Так як нам не вистачає трошки, щоб стягнути косу на себе сюди, в бік.
Щоб тут розтягнув.
А тут зараз ми стягнемо, так, Володь. Тут треба ключом попустити і зараз ми його підтягнемо.
Ти знаєш що? То ще буде добре.
Так, так, хай трошки заходить на колесо.
Тепер треба то все позатягувати.
Все.
Файно.
Зараз ми попідтягуємо. Така скобка і там. Все супер. Так, ну що, відрегулювали. Тягу продовжили. Ми, до речі, на тамтій вірок так само продовжували тягу.
Трошки мусив назад не.
Туди дати її трошки в бік.
Ну такой.
Зараз, а зачекай.
Да-да.
Зараз, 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 зараз.
Як вплинувся, так?
Та-та-та, трошки треба її.
Отак во, тепер де. Я як срака всу.
Зараз. Та-та-та, вона, щоб вона буде нам не запорювала.
Ну,
Зараз ми вінт підкрутимо.
дивися, як це йде, давай ще.
Ну, отак десь.
Ще раз. Ще ще.
Добре, Володь, все. То вже точно. Зараз. Є.
Хочеш, що я тут загадав твою
Давай проб. А, ще нижній, та. Миколка, дай дозаду, відійди.
Чи?
Чуть тронься трактором. Чуть тронься вперед, ззаду, і воно зараз. Отак. Зачекай, Володь. Чекай, зачекай.
О, є.
Я думав, це. Запхав, та?
Вал відбору двору.
Ну. Людина тільки вчиться. Вона купила трактор і зразу все навісне. І сажалку, і косу, і міжрядковий культиватор, і е, оприскувач. Людина тримає худобу, як говориться, все потрібно.
Першу повишену скору.
Так, зробив для друга гарний шплінт, щоб все нормально було.
Сюди тобі ж одні відпаде все за голову.
І якраз на високій траві пробуємо. Давай, Володь.
Знімай.
Розкручуємо. А, бомба. О, чуть димок пустив, чуть-чуть нагрузочка. Питали, де лось? Лось на місці. Лось їздить, тільки небагато. Всього нашого вісім триста пробігу, нема де їздити. Більше на тракторі зараз катаюсь, а так мотоцикл бомба. Так, дивимося, як косить. Так як ми виставили, чуть-чуть тарілку дали на колесо, чуть-чуть. Так як коса може відходити і ховатися, тобто воно є на, на, на нерівностях, і може бути така лишатися грива. Ну, але я бачу, що все супер. Ще нема такої великої трави, але ну, то не є трава, то є такий, бачите, бур'ян. Тренуємося. Тренуємося. Ось. Супер. З тої сторони вже таку плантацію скосив. Непогано вийшло. Зараз ми глянемо. Та, конюшина. Як гарно скошено. Рівненько, ніде ніяких нема таких цих промахів. Супер. О. Та що тут казати? Супер. Лишиться тільки потім підвернути, щоб воно гарно висохло.
Файно там?
Файно, файно скошено, добре?
Ну, щось попав і все гило, що кінець було.
Ну та нічого.
Попав. Вогонь там
Та поле нерівне дуже, вон, і критовини, і все, і воно так.
той ті, купини вон
Та, і він так ними рівнає. Нова косарка, а він нею вже критовини косе. <laughs> Супер.
ти файно йде на, ні, думаю, на.
Так.
То мені за поле тут ходити.
Добре, що на шістдесят не брали, а вісімдесят якраз супер. Плечо на вісімдесят. Значить, минуле відео ми чіпляли косу Віракс з плечом на вісімдесят, теж метр тридцять п'ять. Для того, хлопці, щоб знати, яка іменно би мала підійти під той трактор. Тому що він є дуже вузький. І на розвернутих колесах у нього сто двадцять по краях задніх. Ми вчепили оцю на вісімдесят, попробували, я навіть попробував. Супер, все. І замовили таку саму, тільки вже Lisicki. Тож, хлопці, правильно вибираємо навісне для кожного трактора. Воно є особливе. І підписуємося, ставимо лайки, запитуємо, пишемо коментарі. Всім відповім. До речі, коса куплена в компанії Вінаві. Рекомендую, привезли, все як має бути. Все супер. Слава Україні і бувайте здорові!